Вітаю на каналі! З вами знову Диванний Душніла, а отже, черговий тиждень позаду. Гарною традицією стало додавати до відеозвітів блоки з важливою інформацією науково-популярного формату. Тож сьогодні пропоную вам поговорити про важливість відновлення та його участь у прогресі. Ну і звісно ж, сьогодні ми переглянемо результати четвертого тижня та складемо план на наступний тиждень. Цього разу ми почнемо додавати більш суттєві зміни до нашого плану, окрім як змінювати просто тривалість тренувань, тож буде цікаво. Але давайте про все по черзі. Поїхали! Як ми вже зрозуміли за чотири тижні, прогрес у бігові не приходить просто так. Це результат комплексного підходу, який включає гарно вибудований тренувальний процес, здорове харчування, психологічну підготовку і обов'язкове відновлення. Прогрес у бігові – це такий собі процес адаптації до постійно зростаючих навантажень. Спочатку тренування можуть приносити втому і навіть стрес, але з часом організм вчиться справлятися з цими навантаженнями, стаючи сильнішим, швидшим, витривалішим. Це відбувається завдяки кільком ключовим процесам. Перший – це гіпертрофія м'язів. Після кожного тренування м'язи отримують мікропошкодження, але під час відновлення вони відновлюються і стають сильнішими. Друге – це покращення е, серцево-судинної системи. Біг зміцнює серце, покращує кровообіг, здатність організму транспортувати кисень до м'язів. Це ми з вами вже розглядали в попередніх відео. Ну і третє – це психологічна адаптація. Постійні тренування і навантаження дають вам можливість краще справлятися з стресом, з навантаженнями, що веде до кращих результатів в майбутньому. Під стресом розуміється не тільки психологічний стрес від якогось тиску навколишнього середовища або втому від занять, а більше навіть стрес як вимірювання того навантаження, яке отримує ваш організм під час пробіжки або занять іншим видом спорту. Біг – це не тільки фізичне випробовування, але й психологічне. Всі, хто займаються бігом, дуже добре знають, як дуже важливо бути емоційно готовим до тренувань, адже більшість перепон знаходиться саме в нашій голові. Але відновлення не менш важливе, адже це не лише про відпочинок, а й про активацію відновлюваних процесів вашому організму, які дають вашому тілу в майбутньому можливість досягати нових вершин.
Відновлення є критично важливою складовою, без якої досягти сталого процесу просто неможливо. Для любителів бігу відновлення – це не просто перерва між тренуваннями, це цілий усталений процес. Кожен забіг або тренування на витривалість завдає навантаження м'язам, суглобам і навіть кісткам, і відновлення допомагає організму адаптуватися до цих навантажень. Без достатньої кількості відновлення ми можемо почуватися втомленими, наш прогрес буде затримуватись. Існує навіть таке поняття, як перетренованість. Відновлення стає дуже важливим, бо воно дає можливість м'язам відновити свої сили, зменшує ризик травм і допомагає досягти нових вершин в спорті. Давайте з вами поміркуємо, як же наше відновлення сприяє прогресу. Перше, що очевидно, це відновлення м'язів. Як ми вже з вами знаємо, кожного тренування м'язи отримують мікропошкодження. Без достатнього відпочинку і відновлення вони не будуть встигати відновлюватись, можуть пошкоджуватись, що призводить до ризику травм. Друге – це поповнення енергетичних запасів. Ми з вами минулого випуску говорили про те, що ми використовуємо весь глікоген з м'язів та печінки для того, щоб досягати якихось результатів на пробіжці. І під час бігу ми їх всі ці глікогени витрачаємо, і відновлення після тренування дозволяє нам відновити ці запаси, щоб ми могли виконувати наступні тренування і мати енергію на якесь досягнення в повсякденному житті. Третє – це покращення кровообігу. Активне відновлення, наприклад, прогулянка, якась швидка або скандинавська ходьба, велотренування можуть покращувати кровообіг і прискорювати доставку кисню до тканин, особливо до м'язів. І це сприяє кращому відновленню в цілому організму і готовності до наступних навантажень. Ну і четверте – це зменшення ризику травм. Відновлення допомагає зменшити рівень запалень, напруги і втоми в м'язах, що значно зменшує ризик травм, пов'язаних з перенавантаженням. Тут я вас маю попередити, що говорячи про відновлення, я не маю на увазі просто перерву між тренуваннями. Це активний процес, що включає не лише відпочинок, а й, наприклад, розтяжку, можливо, масаж, прогулянку, що допомагає м'язам відновити силу і прискорити їх адаптацію до майбутніх навантажень. Що ж, добре, ми тепер знаємо, що відновлення важливе, але як забезпечити себе цим ефективним відновленням? Для людей, що займаються бігом, дуже важливо комбінувати різні методи відновлення, щоб забезпечити максимальну адаптацію до тренування. Що ж, давайте перелічимо ці методи.
Перше – це сон. Якісний сон – це один з основних аспектів відновлення, оскільки більшість процесів відновлення відбуваються саме вночі. Якби в нас була така собі уявна піраміда Маслоу для е, процесів відновлення, то сон це був би, був би основною потребою, тобто знаходився би в самому низу. Це найдоступніший, найпростіший метод відновлення, і він дає найбільшу кількість результатів. Друге – це гідратація. Важливо відновлювати рівень води в нашому організмі, оскільки під час тренувань ми втрачаємо багато води, особливо під час бігу. І це може призвести до додаткової втоми і зниження ефективності в майбутньому. Третє – це збалансоване харчування. Звісно ж, після тренувань важливо приймати вуглеводи і білки, що допомагає нам відновлювати наш енергетичний баланс в нашому організмі, відновлювати запаси глікогену, а також білки допомагають нашим м'язам відновлюватись від мікропошкоджень. Але важливо в усьому зберігати баланс. Нікому не рекомендую після тренувань їсти багато солодощів для того, щоб спожити як можна швидше, як можна більшу кількість вуглеводів для відновлення. Четверте – це в нас активне відновлення. Легка пробіжка, можливо, ходьба, розтяжка, йога. Це все може допомогти м'язам розслабитись, зменшити болі і також покращити кровообіг, що допоможе відновленню м'язів після виснажливих тренувань. Ну і п'яте – це масажі. Масажі можуть бути як і з відвідуванням кабінету масажиста, або, наприклад, використання перкусійного масажу, це за допомогою такого спеціального масажера, або ж навіть використання пінних роликів для того, щоб зняти напругу з м'язів і таким чином прискорити процес нашого відновлення. Ми з вами поговорили про фізичне відновлення після тренувань та адаптацію організму до наших навантажень. Але ж який в цьому психоемоційний аспект відновлення? Як ми вже з вами говорили, біг – це не тільки фізичне навантаження, але й такий собі певний психоемоційний процес. Для кожного бігуна пробіжки можуть бути, як, наприклад, відновлюваними з психологічної точки зору, коли ти біжиш повільно, дихаєш киснем, дивишся на природу, чуєш спів пташок і таким чином, наче як медитуєш навіть. Або ж можуть бути психологічно важкими і виснажливими, якщо ти робиш інтенсивні інтервальні тренування, і таким чином ти виснажуєш не тільки себе фізіологічно, але й психологічно. Після таких тренувань дуже важливо дати собі час на відпочинок, щоб ти зміг зняти стрес, відновити моральні сили. Прогулянки на природі, медитація, навіть відпочинок з друзями допоможуть вам не лише фізично, а й психологічно відновлюватись. Що ж, якщо ми хочемо покращити свої результати, важливо не тільки тренуватися, а й правильно відновлюватись.
Бігуни-любителі часто прагнуть досягти більше, але забувають, що без достатнього відпочинку організм не зможе адаптуватися до навантажень. Проблеми з перенавантаженням або травми можуть виникнути, якщо відновлення не є частиною вашої повсякденної рутини. Тож пам'ятайте, що е, тренувальний процес, в якому не закладено час на відновлення, це прямий шлях до травм або навіть вигорання. Прогрес в бігові неможливий без ефективного відновлення. Відновлення допомагає організму адаптуватися до постійно ростущих навантажень е, та покращує фізичні і психологічні показники, зменшує ризик травм і дозволяє бігунам досягти нових вершин. Пам'ятайте, що не лише правильний тренувальний процес, але й збалансоване відновлення ведуть ваш організм до адаптації і до наступних вершин. Тож, якщо ви тренуєтесь, не забувайте відпочивати. Що ж, настав час переглянути результати четвертого тижня. Цього тижня план я виконав сумлінно, дотримався всіх деталей на кожному тренуванні. У понеділок та середу, як і планував, зробив велотренування в другій зоні, з декількома прискореннями в кінці. Це трохи розбавило велотренування. Також плюс аеробію, тому сильно засумувати за годину не встигаю. У вівторок провів дуже непогане тренування. Пульс тримається більш впевнено, не дивлячись на доволі холодну погоду. Проте бігові тренування зранку дають гарний заряд енергії. Також додав пришвидшення. Результат навіть здивував. Темп був доволі високий, а пульс повернувся до норми доволі швидко. У четвер також все пройшло доволі добре, хоч і температура була мінус дев'ять. Від тренування отримав позитивні емоції, цього разу темп був навіть вищим, і три пришвидшення пройшли дуже навіть непогано. Головний висновок з цього тижня, що з цими інтенсивними відрізками я все одно доволі гарно відновився. Тож на наступний тиждень додам одне тренування з інтервалами, поки що помірної інтенсивності, але про це детальніше поговоримо під час обговорення плану на п'ятий тиждень.
Не пропускайте свої тренування, навіть коли на вулиці холодно, сніг, мороз, вітер. Оскільки, зробивши тренування в такий день, ви отримаєте ще більше позитивних емоцій і заряду мотивації, бо ви це зробили, не дивлячись на погодні умови. І ви йдете за своїм планом. Довга пробіжка в суботу тривала одну годину сорок п'ять хвилин. Ця тривалість далась мені нескладно, тож в майбутньому можна підвищувати. Темп вийшов неочікувано високий, на низькому пульсі. Середній темп склав десять з половиною хвилин на кілометр, а пульс основну частину тренування коливався в межах сто тридцять три — сто сорок два удари, не дивлячись навіть на доволі холодну погоду, годинник показував мінус одинадцять. Так, все ще не в першій зоні, проте, думаю, скоро стане можливим бігти довгі тренування саме в цій зоні. Прискорення теж пройшли добре, хоча розганятись на втомлених ногах було важче, ніж зазвичай. В цілому більш ніж задоволений цим тренуванням. Цей тиждень я дещо зміню щодо структури тижня та тренувань. Також додамо помірно інтенсивне тренування. В понеділок буде одна година легкого бігу в другій зоні інтенсивності. Тут все звичайно, крім того, що біг буде у понеділок. У вівторок буде тренування з інтервалами. Виглядати воно буде як десять хвилин розминки в легкому темпі, потім п'ять інтервалів по дві хвилини бігу в третій зоні і одній хвилині відпочинку. Інтервали в третій зоні буду бігти десь по сім тридцять, щоб пульс не піднімався вище ста шістдесяти одного-двох ударів, але й щоб була можливість всі інтервали зробити в одному темпі. Це важливо, оскільки мета цих повторів – це надати стрес нашому організму і спонукати його до пристосовування до вищого темпу тренувань. Якщо на першому інтервалі пульс буде вищим, то всі інші інтервали скоригую по темпу. Повільні участки буду бігти якомога повільніше, намагаючись знизити пульс до другої зони. В кінці коротка заминка п'ять хвилин, щоб привести пульс у норму. Можна пройтись, буду орієнтуватися по відчуттям. Разом всього десь тридцять хвилин тренування. В середу буде годинне велотренування. Тривалість і кількість велотренувань я не планую поки збільшувати, оскільки основна мета – це активне відновлення. Крутити на станку – це не найприємніша справа. Можливо, це зміниться зі зміною погоди, коли можна буде кататись на вулиці. Але поки що сніг і до цього ще доволі далеко. У четвер буде звичайне бігове тренування в другій зоні одну годину. В п'ятницю проведу велотренування в цілях відновлення, або в першій, або в другій зоні буду дивитися по тому, як пройдуть попередні чотири тренування і що саме я буду хотіти здобути від цього тренування.
В суботу звичне довге тренування з намаганням бігти ближче до першої зони. Так як на цьому тижні додалось одне тренування в тридцять хвилин і ще й збільшилась інтенсивність, то довге тренування зменшу до однієї години тридцяти-сорока хвилин, таким чином балансуючи загальний об'єм і час тренувань. З цього тижня я планую додавати тільки свій план тренувань і більше не оновлювати план без велотренувань, оскільки в тому немає сенсу. Основні принципи введення нових тренувань і підвищення об'єму і інтенсивності я розкриваю на прикладі власного плану, а просто відняти два велотренування кожен може й сам. Але не рекомендую поки додавати саме тренування. Побережіть ще незміцнений організм і замініть тренування на інтенсивне, щоб в сумі було чотири бігових дні на тижні. Коли потеплішає, замість велосипеда можете використовувати годинні прогулянки в бадьорому темпі. Ефект від них буде приблизно такий самий. Дехто уважний помітив, що минулого тижня я не зважився. Так, насправді я просто забув. Але побачити там вражаючі результати доволі складно. Я не контролюю баланс і головне дефіцит калорій, то в цілому моя активність знижує вагу на п'ятсот грамів приблизно на тиждень. Цього тижня додаю, скажімо так, пруф, <laughs> прикладаю вам е, результати мого зважування. Що ж, результат, як казав, помірний, але головне, що ми рухаємось в правильному напрямку. Що ж, дякую за увагу. Дякую за те, що ви слідкуєте за моїми стараннями і сподіваюся, що когось із вас це також надихне на те, щоб почати з понеділка. Пам'ятайте, що навіть лежати на дивані необхідно в правильному напрямку. Ну а з вами був Диванний Душніла. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал та залишите коментар. Тож побачимось за тиждень. Побігли!